Закрийте очі. Посидьте кілька секунд спокійно і просто зверніть увагу на своє дихання. Прислухайтесь до тіла. Ви можете впливати на свій стан, варто лише почати дихати повільніше, глибше, усвідомленіше. Стисніть кулаки. Відчуйте, як напруга піднімається в передпліччя, охоплює кисті, пальці. Утримуйте. А тепер відпустіть. Дайте рукам просто розслабитися. Зверніть увагу, як змінюється відчуття в тілі, яка приємна важкість приходить на зміну напрузі. Зігніть руки в ліктях, притисніть їх до тіла. Відчуйте, як напружуються м'язи рук. Утримуйте. А тепер розслабтесь. Дайте рукам вільно опуститись вздовж тіла. Загніть ступні на себе, ніби хочете торкнутися пальцями ніг до носа. Утримуйте напругу в литках. Розслабте ноги. Спробуйте відчути, що по них розтікається комфорт і полегшення. Стисніть коліна разом і підніміть ноги. Відчуйте натяг у стегнах. Утримуйте. А тепер повільно опустіть ноги на стілець і дайте їм відпочити. Зосередьтесь на відчутті повного розслаблення у ногах, руках, плечах. Підтягніть живіт до хребта. Відчуйте, як напружуються м'язи живота. Розслабте живіт. Дозвольте йому просто бути м'яким і спокійним. Зробіть глибокий вдих і затримайте повітря. Відчуйте, як напружилась грудна клітка. А тепер повільно видихайте. Разом із повітрям відпускайте напругу.
Уявіть, що мотузка тягне ваші плечі вгору до вух. Утримуйте напругу в плечах, шиї, верхній частині спини. Відпустіть. Дайте плечам опуститись нижче, ще нижче. Нахиліть підборіддя до грудей. Відчуйте натяг і напругу в задній частині шиї. Тепер розслабтесь. Відчуйте, як зникає напруга. Стисніть зуби. Відчуйте напругу в щелепі. А тепер дозвольте щелепі розслабитися. Відкрийте рот. Дайте відпочити м'язам обличчя. Насуптесь. Напружте лоб, зведіть брови, відчуйте, як тягне шкіру. Розслабтесь. Нехай обличчя стане м'яким, спокійним, а лоб гладким і вільним. А тепер просто дозвольте всьому тілу розслабитися. Відчуйте його тяжкість. Дихайте глибоко і ритмічно. Руки, ноги, живіт, плечі, обличчя. Усе розслаблене, вільне. З кожним подихом подумки скажіть собі слово «розслабся». Уявляйте, що разом із видихом ви відпускаєте останні залишки напруги. П'ять разів зробіть глибокий вдих і видих. На кожному видиху розслабся і просто дозвольте всьому непотрібному зникати. А тепер повільно, лагідно повертайтесь до теперішнього моменту. Поверніться до тіла, до простору навколо, і коли будете готові, відкрийте очі.